Жінки на могилі у чоловіка та влучання снаряду у подвір'я багатодітної родини. Останній масований обстріл України свідчить, що орки не зупиняться. Постраждали міста і села, зруйновані будинки, вбиті цивільні жителі. Роман Барашев побував в селах Київської області та розповість про витримку і людський біль.
А там ракета? Там ракета? Там ракета?
15 листопада, коли рашисти вчинили масований обстріл по всій Україні, мешканці півдня Київської області бачили в небі кілька ракет. А це фото з села Плесецьке облетіло всі соцмережі. На ньому жінка, яка загинула від вибуху прямо біля могили чоловіка.
Ось тут все сталося. На жаль, видно сліди крові.
Звали як жіночку?
Маніта Ольга Григорівна, 53-го року народження. Місцева жителька села Плесецьке. 1,5 роки тому вона поховала свого чоловіка, і так сталося, що вона дуже сумувала за чоловіком, тому, мабуть, вона в цей час знаходилась тут. Центр розриву був з того боку. Кілометра 2,5-3. Там, от якщо їхати по лісі, видно, що дерева навалені, розсічені, дуже багато розсічених дерев.
В епіцентрі вибуху від ракети, що прилетіла в село Плесецьке, тут утворилася вирва глибиною десь 2 метри. Пошкоджено 8 будинків. Саме на цьому місці діти в цей день збиралися грати в футбол.
Сиділи ми собі, боже, ми свої плани строїли. У нас новий рік, у нас де ми ялинку будемо ставити, що ми будемо, як ми його будемо зустрічати. І просто взрыв, на нас падають вікна. Чуємо такий гул дуже сильний. Кажу, підемо в саме, у нас є дальня кімната, там нема ні вікон, ні дверей. Кажу, тікаємо туди. Ми забігли туди. Знов такий бабах.
Катерина виховує 4 дітей, 2 доньок та 2 синів, молодшому 2 роки. Всі в момент ворожої атаки були вдома.
Як ми вижили, я не знаю. Нам просто дуже пощастило. Ти підеш? Чи ти боїшся?
У той день у гості до Катерини збиралася її сестра, теж багатодітна мати.
Мене одвело, і я не знаю, якби ми були всі разом. Це вони багатодітні, я багатодітна, семеро дітей.
Семеро дітей.
І щоб тут було просто, ну, в голові не складається.
Ота вирва в дворі.
Ми зараз тільки починаємо осознавати, що могло бути би.
Тут була старша донька, тут з меншенькою я була. Отут прям сидів Іван, от, двійник випав якраз на нього. Попало трошки рама Івану по голові. Слава Богу, що збили, що воно не долетіло, воно не наробило більше біди. Ми вижили, ну, дім, ну.
Ну що, ну будемо відновлювати. Нам дуже допомагає місцева влада.
Гуляли, тут кози паслися.
Натерпівся і хвостатий охоронець сім'ї, пес Бармалей. Після вибуху сам собі вирив отаке невеличке укриття. Вже за півгодини після атаки на місці події були поліція, швидка, а наступного дня до постраждалих приїхав голова обласної військової адміністрації.
Визначимось по сумам відшкодування на матеріали. Це треба зробити обов'язково. Я особисто буду контролювати постійно.
Того дня ракети летіли й над сусідньою Калинівкою.
Один раз, потім ми побігли в коридор з дітьми, накрили дітей і другий раз бабах. Ну, ми тут вже привикли, це ж не перший раз.
Ракети там.
Він дуже сильно боїться ракет. Ну, у нас же тут 12 кілометрів від нас надійшла ця орда російська, і танки йшли, то до нас діставали гради.
У нас в громаді прийняті певні програми. Ми таким людям, які пошкоджене майно внаслідок ракетного удару, ми винаймаємо житло і оплачуємо оренду. Ми говоримо про ті житлові будинки, які немає змоги там жити.
Посадовці обіцяють не залишити без підтримки й героїв нашого сюжету.
Двоповерховий будинок з усіма зручностями, вода, газове опалення. Був запропонований сім'ї, яка постраждала для проживання.
З допомогою стук.